У смілі, що на Черкащині місцевий кримінальний авторитет побив колишнього військовослужбовця. Усе через те, що боєць шукав у соцмережах винуватця аварійної ситуації, що сталася на дорозі з його батьками-пенсіонерами. Місцевий кримінальник упізнав у дописі свою автівку і викликав чоловіка на розмову. Чим усе закінчилося і де тепер зломисник? Дивіться. З появою цього відео почався розголос історії з побиттям колишнього військовослужбовця. Чоловіку у формі завдавали ударів просто на вулиці у людному місті Сміли. Пойдем, зовут как? Со мной. Есть мною їзди після удару. 37-річний Анатолій Гончаренко намагається зорієнтуватися на місці. Чоловік з перших днів великої війни був добровольцем в теробороні. А потім потрапив у сили спеціальних операцій. Дістав контузії, звільнився з війська, бо мав доглядати за хворою матір'ю. Саме через конфлікт батьків-пенсіонерів на дорозі з молодиком на євроблясі Анатолій шукав їхнього кривдника. За фотографією машини водій знайшовся, та цивілізованої розмови не вийшло. Він ударив і почав і сказав, каже мені. Почав обзивати там поганими словами, сказав, що ти засвітив машину в інтернеті, засвітив мене, з тебе 5 тисяч доларів до завтра, до завтра. Якщо в тебе завтра не буде, коротше, п'ять тисяч доларів буде 10, Післязавтра буде 15. Уже наступного дня у соцмережах з'явилося відео з вибаченнями з боку Анатолія. Приносив вибачення хлопцям. Що така ситуація сталася. Я написав вибачення звернення, тому що я знав, що мої батьки не захищені не захищені. Я себе дуже погано почуваю, я не зможу поїхати туди до них, щоб встати. І через це я написав звернення в інтернеті, так як вони мені сказали, нічого вони не боялися. І я саме перше переживав за своїх батьків. Як розмовляв учасник цього конфлікту, почули всі аж за тиждень. Громадські активісти вирішили провернути увагу до інциденту на сесії міськради. Так зухвало і нахабно з Анатолієм балакає 28-річний Вадим Долотенко. Його називають місцевим кримінальним авторитетом. І саме через його вплив потерпілий одразу не наважився звернутися в поліцію. Та коли історія набула розголосу і на неї відреагував міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Нападника оголосили в розшук. Підняв голову! голову! Поднімайся! Його вдалося затримати менш ніж за добу за місцем проживання. Також знайшли зброю та наркотичні засоби. Підозрюваний переховувався в одному з готелів на Черкащині. Після затримання одразу схотів дещо сказати. Приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так, я навчини я поважаю українську армію, український народ і не дана ситуація. В той час просто ну. Не повністю розібраний. А от батько Вадима, який теж був учасником цього конфлікту і наносив удари Анатолію, себе вважає винним частково. Нібито так зреагував, бо потерпілий зняв номерний знак з його машини. Чоловік до слова, теж колишній військовослужбовець. Спильшою, звісно, тим більше після війни кантужений, все. І, ну я, звісно, раз вибачаюся. і перед побратимами теж, що я неправильно поступив, хоча свою вони частичною. Тому що я б не поступив в житті так ніколи. якщо так так мною не поступив. Я теж я не просто ветеран, я інвалід війни. Тепер підозрюваним загрожує ув'язнення Олександру Долотенку до п'яти років. А от його сину Вадиму до дванадцяти, оскільки той злочинні дії вчиняє не вперше. Раніше був притягнутий до відповідальності за участь у бійці та грабіж. Раніше 28-річний чоловік нині підозрюваний, притягувався до відповідальності. За перше вчинення вчинене правопорушення він сплатив штраф. За друге вчинене кримінальне правопорушення в суді йому обрали умовний термін. Вже е, склавши злочин під час умовного відбуття умовного терміну, до нього будуть застосовані більш суворіші заходи. Анатолій Гончаренко зворушений такою реакцією з боку громад. Адже саме завдяки розголосу цієї історії тепер можна сподіватися на справедливий вирок для кривдників. Іскренне дякую всім, іскренне дякую тим, хто долучався, хто допомагав, хто був небайдужий. Ну, я, я, не, я не знаю, як це воно таке, ну, так люди об'єдналися, так громади, не тільки наше місто, скрізь, це, це дуже сильний народ. Це. От ви мені, я просто не можу сказати це. Ну, розриває із А ще чоловік вірить, що його історія один з прикладів формування свідомості українців, коли військовослужбовці захищають цивільних на фронті, а громадяни підтримують своїх ветеранів в тилу. В вільній країні, де немає цих царів, тих царів, які 90-х, там бандюків, там що ми люди. Ми вільні люди, і щоб всі гуртувалися, щоб було добро. Всі переважало, щоб ми всі просто ну, в мирі і спокій. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.